Дрифт машинки на радіокеруванні в масштабі один до двадцяти чотирьох. В наявності моделі Toyota Trueno, червоний колір, білий колір і червоно-чорний колір. Також модель Nissan G T R, білий колір, Bugatti Veyron, Subaru Impreza і Ferrari F чотириста тридцять п'ять. Також бувають ці моделі в інших кольорах і інші моделі. Ось в такі коробки запаковані машинки. Машинки вже йдуть на дрифтових колесах, також в комплекті колеса на гумі, набір конусів для дрифту, акумулятор, зарядка до нього і пульт керування. Розмір машинки двадцять сантиметрів, вона на повному приводі чотири на чотири, розганяється до п'ятнадцяти кілометрів на годину і також світло фар, як бачите. Замовити дрифт машинки можете в магазині за посиланням в описі під відео. Також переглядайте огляди на інші моделі.